Продовжую показувати рецепти, які я роблю із своїх курочок. Я вчора зарубала цесарку, таку ну, маленьку, чомусь в неї, коли я її розрізала, була хвора жовч. Я з неї зрізала м'ясо, і тут серце, пупки і печінка від чотирьох курок. Я це все перемолола на м'ясорубку, не дуже дрібну. Я вибрала, коли я рубаю курку, я з живота вибираю внутрішній жир. Я його зберігаю, не викидаю, перекрутила сюди. Добавила три ложки манки і влила, завжди вливаю вершки, а це в мене сьогодні був курячий бульйон, я на сніданок робила. Влила курячого бульйону, посолила, поперчила і разом, коли перекручувала печінку, перекрутила маленьку цибулинку. І от така от приблизно консистенція. Це буде по модному терін, по-нашому звичайний курячий паштет з курячої печінки. Потім покажу. І е, я викладаю, така в мене гарна керамічна формочка. От така в мене є. Я це все промазую або домашнім вершковим маслом, або домашньою олією соняшниковою. Застелила на всяк випадок, щоб легше було діставати. Пергаментом виливаю це все діло. І в духовку на сто шістдесят п'ять градусів. Я не випікаю таких речей на високих температурах. На одну годину. Потім покажу, що в мене вийде. Зверху обов'язково, от я вже вилила форму, зверху обов'язково я розбиваю яйце і промазую яйцем. До речі, я забулася сказати, всередину теж я додала два яйця. Ну, тепер в духовку. Пікає моя духовка, виключилася, от що значить розумна духовка. От така от смакота, бачите, при ста п'ятдесяти градусах, бачите, по краях вже навіть повідставало, це означає, що він повністю готовий. І для того, щоб оця вся смакота, це, це кипить не жир, це кипить е, сік, бульйон разом з тим жиром внутрішнім. Для того, щоб він залишався не сухий, цей паштет, а соковитий, ми залишаємо його в духовці ще на хвилин п'ятнадцять-двадцять, для того, е, якщо ми зараз його виймемо і будемо виймати з форми, він, по-перше, розлізеться, розвалиться, а по-друге, все, весь той сік, він залишиться просто в формі. А якщо ми залишимо це все в духовочці, то він дійде і весь оцей сік він вбере в себе. Буде соковитий, соковитий паштет. Ну от, я вже вийняла з духовки, вже він трішечки схолов, навіть не трішечки, а добре схолонув. І хочу показати, бачите, тут не залишилося ні грама жиру. Ось, бачите.
Виймаю. Однією рукою тримаю телефон, другою рукою. Добре. Ну, ось такий у нас вийшов. О. Паштет не паштет, терін не терін. Дуже смачно. Скажу чесно, найбільший поціновувач мого паштету Педро, роби бозічку. На. Навіть не шкода за таку реакцію віддати кусок паштету. Правда, Педро? Смачно? Скажи смачно. Дуже.